Історія бравого вояки Швейка відображає долі сучасних українських воїнів. Актори Чернівецького академічного театру ляльок готуються до прем'єри нової вистави, яка цього разу буде спрямована на дорослого глядача. Коли нове дійство зможуть побачити чернівчани, дивіться у нашому сюжеті. Історія бравого вояки Швейка – це історія, яка наразі неабияк відгукується в серцях багатьох українців.
Мені здалося, що цей матеріал саме під час війни дуже актуальний, тому що там події Перша світова війна, в нас теж в країні війна, і тому дуже цікаво було саме провести таку паралель. Зараз дуже багато швейків боронять нашу Україну, і це вистава присвячується їм.
У Чернівецькому академічному обласному театрі ляльок незабаром відбудеться прем'єра вистави за мотивами роману Ярослава Гашека «Пригоди бравого вояки Швейка».
Я цю виставу ставив саме на актора, який працює тут, на Тараса Козловського. Виходячи із колективу, із акторів, є актор, який зможе зіграти Швейка, а всі інші, ну, в даному випадку актриси, дівчата, йому в цьому допомагають. В театрі ляльок є дуже багато засобів, які драматичний актор не може зробити. Тобто лялька може зробити більше, ніж драматичний актор. Це в першу чергу. А в другу чергу, коли ти знаєш, заради чого ти це робиш, тоді воно дає тобі ще більше мотивації, стимулу для того, щоб це зробити якомога краще.
За словами акторів театру ляльок, дана вистава є особливою, адже вона буде спрямована на підлітків та дорослих.
Наразі це за останні кілька років вперше знову на нашій сцені вистава для дорослих, і тому це знову свіжий ковток для нас.
Грати весь час вистави для підростаючого покоління – це здорово. Але в час війни ми б хотіли свою лепту внести, скажімо так, виховання не тільки підростаючого покоління, а й старшого шкільного віку, і дорослих.
Керівник театру ляльок розповідає, підготовка вистави «Пригоди бравого вояки Швейка» почала ще влітку. Відтак, увесь колектив доклав неабияких зусиль, аби вкотре здивувати глядачів.
В театрі працюють згуртований колектив людей, відданих театру, відданих своїм життям. Вони тут працюють не за гроші, тут немає великих заробітків. Тут не дають квартири, черги немає на цей самий. Тут задовольняєш свої духовні потреби, то, чому ти своє своє життя присвятив.
Прем'єра вистави «Пригоди бравого вояки Швейка» у стінах театру ляльок запланована на День міста, який цьогоріч відбудеться сьомого жовтня.
Це зробити такий подарунок місту, його мешканцям і гостям.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.